І перш за все хочу розпочати із заяви українського МЗС, яка стверджує, що Україна не буде продовжувати переговори з РФ, якщо на них не буде предметної розмови про припинення вогню. Чи має Україна взагалі погоджуватись на формат запропонований, який зараз відбувається? Плюс до того також наш міністр МЗС заявив, а саме Сибіга, що російська делегація вимагає лише капітуляції і відмовляється обговорювати припинення вогню, що зрештою було зовсім логічно з боку Росії. Як ви бачите цей перемовний процес і чи вірите ви в нього?
Ну, вірити Москві не можна. Москва історично краще перемагає мирами, ніж війною. Мистецтво укладати смертельні договори для багатьох націй – це таке мистецтво Москви. Тому що Москва будь-який договір з будь-ким не розцінює як рівноцінний, а розцінює як форму власного протекторату. Ну, але ми знаємо, що ми вступили в ці перемовини, бо наші союзники, які нам допомагають, вважали, що ми маємо це робити, і Україна виконувала цю функцію. Треба зазначити, що навіть повернення наших побратимів з полону – це вже непоганий результат частини тих переговорів. Дійсно, Росія намагається затягувати переговори. Росія під виглядом переговорів сьогодні веде наступ, намагається активно наступати по всій ділянці фронту, і Росія використовує так звані переговори для того, щоб Сполучені Штати Америки і Європейський Союз не вів жорсткі антиросійські санкції. Тому ми розуміємо, що це гра, а не переговори. Ну, але це така... Україна демонструє те, що вона має характер. Ми, наприклад, бачимо, як Сполучені Штати захищають союзника Ізраїль, як вони кажуть, що будь-яка атака на Ізраїль буде жорстка відповідь. І ми бачимо, як сьогодні, наприклад, рік нашої угоди з Сполученими Штатами Америки, угоди про гарантії безпеки, де було підписано, що Сполучені Штати Америки як держава підтримують мирний план Зеленського, що вони підтримують повну територіальну цілісність країни. І ми бачимо, що в річницю цієї угоди ніяка угода не виконується абсолютно. Американська сторона має право денонсувати цю угоду, бо в угоді передбачено, що будь-який наступний президент або через 10 років, або будь-який наступний президент може денонсувати угоду. Але наш союзник угоди не денонсував, але відсторонився від збоку і хоче показувати, що він сторонній глядач. Тому якби нам важко, бо нам важливо не втратити союзників, нам важливо демонструвати світу, що ми хочемо миру, і ми дійсно його хочемо. З іншого боку, ми розуміємо, що ті переговори, які ведуться зараз, вони не приведуть до миру, і, на жаль, результат війни буде все-таки вирішуватися на полі бою, на мою думку.
От, якраз, пане Юрію, ви дуже влучно сказали на полі бою, тому що, відстежуючи те, що говорить західна преса, так читаючи їхні або статті, або їхню якусь аналітику, вони завжди схилялися до того, що все буде вирішено завдяки перемовинам. І тут от нещодавно якраз The Wall Street Journal з'являється в них стаття, в якій, зокрема, пишеться, що мирні переговори зайшли в глухий кут, доля війни в Україні вирішиться лише на полі бою. Як загалом ви бачите розвиток цієї російсько-української війни?
Ну, якщо стратегічно говорити і говорити як солдат, то я погоджуся з колишнім головкомом Залужним, що війна знаходиться в позиційному глухому куті у зв'язку з пануванням дронів. Глибина фронту, фронт дуже сильно поглибився, і будь-які просування вже кілометрів за 20 від лінії фронту, вони ведуть до збільшення втрат. Тому наступати при таких умовах дуже важко, неможливо, з величезними втратами. І тому мені подобається тактика намагання росіян наступати, тому що це будуть величезні втрати. Невідомо, як їм вдасться їх компенсувати. Ми розуміємо, ми бачимо, що росіяни, на жаль, провели мега успішну спецоперацію в Україні, підірвавши довіру до мобілізації. З іншого боку, всередині країни, там в Росії, не дай Боже, хтось пчихне в інтернеті щось проти контракту чи проти СВО, він зразу піде в тюрму. Але росіянам теж дуже важко вдається набирати солдатів. Це вже не кадрові фахівці, це вже не добровольці 22-го року, це вже не ті, хто пішли за великим рублем. Зараз вони навіть не стидаються говорити, що вони масово ловлять мігрантів нелегальних в Середній Азії, вручають їм російські паспорти і женуть їх на убій. Ну, ми розуміємо, яка мотивація цих вояків. Тому зараз Росія буде використовувати це літо, щоб максимально наступати, щоб ще щось урвати собі частину України і вести так звані переговори з позиції сили, що ось ми наступаємо, тому ви маєте якби виконувати наші умови. Мені здається, що нам вигідний цей їхній наступ, тому що він з стратегічної точки зору, з точки зору, як сьогодні виглядає війна, він є безглуздим, це величезні втрати понесе російська армія, і невідомо, чи вдасться їх компенсувати. Якщо ще людський склад їм частково вдається компенсовувати, то по техніці ми бачимо, що там біда-біда, важкої техніки практично немає. Якби не надійні союзники у вигляді Ірану і Північної Кореї, то Росія вже взагалі би не мала би чим воювати. Поки що її виручає те, що її союзники мають більше можливостей допомагати, ніж наші союзники. Так сталося.
От ви, пане Юрію, якраз порушили питання ще перед тим мобілізації. Цікава ваша думка як солдата, тому що за незаконну бусифікацію, кримінальна відповідальність та ув'язнення відповідний законопроєкт зареєстрували зараз у Верховній Раді, і покарання передбачене у разі погроз, фізичного насильства або відмови викликати швидку допомогу. Що має змінитися, на вашу думку, і чи потрібні ці зміни якраз у законах, у комунікації, в суспільстві, щоб мобілізація перестала бути грою в хованки?
Ну, мені важко казати, я не ховався, і я собі не уявляю чоловіка, який ховається. Ну, але ми пам'ятаємо пісню братів Гадюкіних з початку 90-х, як там, хто полізе в льох, а хто під кулі піде. Ну, так воно є, що є козаки, а є свинопаси, так було завжди. Є люди, які не готові воювати, але в більшості українська нація, ми навіть по соціології бачимо, вона демонструє, що вона готова до опору, до спротиву, до включення. Десь я погоджуюся, що, напевно, що Росія, я вже казав, що Росія це не... Росія зробила все, провела дуже вдалу спецоперацію, що ми дуже негативно почали ставитися до питань мобілізації. Очевидно, що воює українська нація проти Російської імперії, і тут дуже важливо, щоб кожен був громадянином і в цей час важкий для нації, для держави, був готовий сповнювати свої громадські обов'язки. І якби так було, то не треба б нікого взагалі мобілізовувати. Якби чоловіки самі приходили, самі ставали на облік, самі зголошувалися. Тут же ж є проблема в тому, що значна частина суспільства не зголошується і, відповідно, відбуваються якісь дії, і в усьому роблять винними представників ТЦК, хоча там дуже багато наших побратимів, от багато моїх побратимів, які поранені, які отримують інвалідність, які не можуть далі продовжити службу в штурмовій бригаді, вони мають направлення для служби або там служби військової поліції правопорядку, або в ТЦК СП. І я собі не уявляю, щоб хтось з цивільних підняв руку чи голос на мого побратима, який 3 роки брав участь в цій жорсткій війні. Тому нам треба якби працювати тут, дійсно ви сказали правильно, треба змінювати комунікацію. Навіть всередині суспільства треба змінювати комунікацію. Бо це не питання війна, це не питання влади. Це, я вважаю, що воює українська нація проти Російської імперії. І тут ми повинні думати все, щоб зробити, щоб все-таки чоловіки виконували свої громадянські обов'язки, не ховалися. Має бути система осуду, морального засудження. Ну, не мають... <laughs> Знаєте, колись було, там, наприклад, козакам не дозволялося одружуватися з селянами. Гратися навіть не дозволялося. Так як мені в дитинстві, наприклад, забороняли гратися з сусідами, бо казали, що вони злодійчуки, бо їхній дід вкрав. Тобто дід зробив проступок, а мені в третьому поколінні забороняли з ними гратися. От така сама ситуація має бути до ухилянтів. Чому хтось пішов, зголосився, воює четвертий рік, а інші вишукують мільйон аргументів. Але тут треба працювати, ну це має велика суспільна кампанія, це має бути заохочення і має бути особистий приклад. От мені дуже сподобалося, коли журналіст Юрій Бутусов, який дуже багато писав про військові проблеми, приєднався і став військовим. На власному прикладі показав, що зараз ми всі не журналісти, там не юристи, а ми чоловіки, громадяни і маємо виконувати свої обов'язки. Є ще одне, тому тут має бути така моральна робота, суспільна робота і державна в тому числі. На жаль, у школах Пам'ятаєте, колись школа мала три функції: вчити, виховувати і розвивати. В школі забрали виховну функцію. На жаль, наших дітей перестали цілеспрямовано навчати любити батьківщину, готувати до її захисту. І, відповідно, ми бачимо ці величезні проблеми і в молодіжній субкультурі. Ось, але, ну, тут треба щось робити, і кожен на своєму місці якби повинен показувати, що він може. Мені здається, що ті, хто уникають мобілізації, пишуть про бусифікації, сидять там в схронах, вони живуть в полоні власного страху. Вони самі себе перестрашили, і війна все одно до них добереться. І всі мають зрозуміти, що якщо росіяни дійдуть до будь-якого населеного пункту, де є людина, яка ховається від української армії, то його просто примусово заберуть в армію, поженуть в бій і уб'ють. Але в даному випадку, мені здається, що десь ми не допрацьовуємо з комунікацією всі разом, всі як суспільство.
Угу. А от знаєте, ви оце сказали, що в будь-якому суспільстві, зокрема в українському, говоримо саме про українське, є козаки, є свинопаси. А вас як солдата не деморалізує той факт, що справді є ті, які відсиджуються і чекають, коли якнайшвидше настане мир, незалежно за яких умов?
Мене це не деморалізує, мене це не демотивує. Ми робимо свою роботу, ми знаємо, за що ми це робимо. Ми, якби, це честь для нас брати участь у священній війні, стояти поряд в одному строю з воїнами-русичами, з козаками, з гайдамаками, з вояками Української повстанської армії. Що може бути більшою честю для людини, життя якої наше життя стало героїчним? Бо раніше ми жили буденним життям. Людина ж не народжується ні солдатом, ні добрим, ні поганим. Ми є такими, якими роблять нас вчинки. От участь в священній війні робить це покоління українців героїчним поколінням, можливо, одним з найгероїчніших в історії нашої нації. І мені, ну, я здається, ну, це аж, ну, як це ж можна таку забаву пропустити і сидіти збоку, я собі не уявляю. Але тут, я ще раз зазначу, нас крайніми зробили працівників воєнкомів, військкоматів. Може, там і є проблеми. Напевно, що там є проблеми. Напевно, що спроба сховатися, залізти в льох створює якісь таке корупційні можливості. Хтось використовує ці корупційні можливості. Це все є. Але це не позбавляє будь-якої людини обов'язку захищати батьківщину. Тим паче війна змінилася. От повірте, зараз на війні дуже потрібні мізки. Зараз потрібні техніки, ті, хто буде працювати з роботами, тому що те, що збільшилася глибина фронту, заставляє думати, як покращити логістику, як так зробити, щоб поранених вивозили не автомобіль, він сам не виходив, а його роботом вивозити. Зараз ми знаємо, що йде війна дронів, тому кожен має вчитися літати. Тобто все, ну, це віддаляє значну частину вояків від лінії фронту. На нулю-нулю сидять піхотинці, Але дуже багато людей для цього нуля працює, і в нашій бригаді працює там летунами, логістами і так далі, і так далі, і так далі. І війна – це не обов'язково окоп, тому краще вже хто як боїться. До нас крайній випадок. До нас прийшов чоловік, сам зголосився, з нього зняли броню, в нього прийшов військкомат, виклик військкомат, і він вирішив, що краще він знайде собі підрозділ, обере собі професію, знайшов, обрав, приїхав до нас, в штурмову бригаду, до речі, на бойову посаду обрав, просто знає, що у нас хороший колектив, ось, і все. І він, ну, а так би, уявіть собі, в якому психозі живуть ці чоловіки, які вдома сидять під ліжками. Ну, я вже кажу, я ж навіть не кажу, що їх дівчата не будуть любити, ну як можна любити боягуза? От, там, діти власні, ну як діти власні дивляться на тата дезертира? Вони ж все ж розуміють. Тобто всі все розуміють, всі про все мовчать, тому мені здається, що тут якби треба цю кампанію суспільну, таку національну, не тільки на державу це звалити. Так, держава десь пропустила цей момент. Так, напевно, що на початку війни, коли були черги військкомати, треба було брати, створювати якийсь народний резерв, вчити людей користуватися зброєю, перев'язувати рани, якось дітей залучати. Це було упущено. Ну, але поки війна триває, ми мусимо це робити. І слава Богу, все-таки є. От зараз у нас, я бачу, що більшість людей, які до нас поступають, це небагато людей, з цим є проблема, це правда, що людей занадто мало поступає, але десь половина це які приходять самостійно. Не крізь навчальні полігони, не з військкоматів, а люди самі кажуть, прийшла пора, от я готовий, от я вже хочу, вони до нас приїжджають і вже через нашу систему рекрутингу вони починають працювати тут.
От ви, пане Юрію, також згадували, що це вже війна дронів. Як ви вважаєте, чи мають навчати школярів в школах чи, можливо, в вищих навчальних закладах якраз керувати дронами, тому що за цим майбутнє, зокрема, і цієї російсько-української війни?
Звичайно, ну, це треба давно робити. Я дивуюся, як ветеран війни, міністр освіти провалив будь-яку роботу підготовки молоді до якби виховання, підготовки до війни, щоб перев'язати. Ну, дітей треба вчити навіть, от у Львів прилетів шахед, так? Поранив людину. Так дітей треба вчити, як накласти турнікети, як промити рани, як діяти в умовах артилерійського обстрілу. І це повністю провалено нашим Міністерством освіти. І, звичайно, дивіться, наші всі діти геймери, це покоління геймерів. Якщо я ніколи не грався в джойстиках, і мені важко, і я вчуся, і мої побратими в нашому підрозділі ми всі поставили завдання, що всі мають літати. От час такий, що кожен має вміти виставити дрона, полетіти на розвідку, на дорозвідку, якщо треба зробити скид. Ті, хто вже пройшов цей рівень, вже вчаться бути FPV-шниками, думаємо про якісь Великі птахи, тому що, ну, хочемо зберегти життя наших солдатів і виконувати, разом з тим виконувати ті обов'язки, які перед нами поставлені. Тому, звичайно, дітей треба вчити. І, звичайно, дітей треба вчити, і коли їм стане 18 років, з ними можна підписувати контракти, і вони можуть з квартири у Львові, з Києва спокійно летіти, бомбити Москву чи будь-що. Тому що зараз дрони є, ну, оператор дрона можна знаходитися будь-де. Крайня операція «Павутина» показала, що оператори дронів знаходилися, напевно, в Києві, а дрони летіли по всій території Росії. І на фронті лише потрібна людина, яка виставить цей дрон, яка підкріпить боєприпаси. Це все треба робити, але ми багато років це говоримо. Я ще в 2014 році я написав і зареєстрував в парламенті проект концепції про створення обороноздатного суспільства і держави, де було передбачено, що діти мають брати участь в військово-патріотичних організаціях, мають мати літні виїзди. Всі дорослі чоловіки повинні пройти короткі стрілецькі вишколи на зразок Швейцарії. Це все зрозуміло, не треба вигадувати велосипеда. Ми бачимо приклад Ізраїлю, маленької країни, супер мотивованої до боротьби. Там кожен хлопець і дівчина проходить службу в армії. Там, якщо ти не служив в ізраїльській армії в Цахалі, в тебе не буде перспектив мати роботу і в тебе не буде перспектив мати поваги в суспільстві. Тому як я дивуюся, чому міністр оборони, бачите, сказав, міністр освіти, чому він нічого не робить, чому наших дітей вчать ходити строєм на гей-парадах і не вчать ходити на якісь стрілецькі вишколи. Це якби проблема. А це треба робити. І це ніколи не пізно робити. І зараз, наприклад, людина, яка, наприклад, ухиляється від армії, ще не пішла, не ухвалила рішення. Ну треба створювати якусь таку систему, щоб вона прийшла, щоб з нею військовий якийсь там поговорив, розказав, от дивіться, ми, наприклад, четвертий рік на війні, в найгарячіших точках від бригади, представники бригади були від Курщини, там Покровськ, Бахмут, ми ж, ну, якось ще живі. Це тут на цій війні дуже важко вбити людину. Мільйони доларів і сотні тонн заліза треба скинути, щоб там попасти, хоча б поранити людину. Ось, і тому тут має, ну, війна – це не справа рук Міністерства оборони, міністра, там, головнокомандувача. Ми маємо розуміти, що це наша національна справа, це справа всієї української нації. І кожен якби має мотивувати кожного, кожен має якби соромити кожного, тому що це наша справа. Там влади приходять і уходять, а от українська нація живе на цій землі, і вислід цієї війни залежить, чи збережеться ідентичність нашої нації, чи збережеться фізичне виживання нашої нації, чи збережеться наша державність. Ну, те, що ви кажете, що там є ті, хто виступають за переговори будь-якою ціною і за мир на ганебних умовах, то соціологія показує українська, що більша частина українського суспільства здорова, мотивована і не готова йти на будь-які поступки. Якщо ми подивимося соціологію в будь-якій іншій країні на 4-му році повномасштабки і на 12-му році війни, повірте, цифри були там би набагато, набагато гірші. Тому в цьому плані я більше горжуся українським суспільством. Я намагаюся шукати якісь мотивації. Хтось щось зробив, хтось допомагає там волонтерством, хтось щось привозить. Мене це мотивує. Ті люди, які не включені в війну, вони не включені в сферу моєї зацікавленості. Вони для мене є нуль. Це не цікаві мені люди ні зараз, ні після війни. Я не знаю, про що я зможу з цими людьми говорити. Я не уявляю собі, що я зможу сидіти за родинним столом, коли я приїду до мами в рідне село, на Пасху, на Різдво чи на день народження за одним столом з тими, хто втік, ухилявся. Ну, я не зможу з ними сидіти. Напевно, що тепер з'явиться два стола. І, очевидно, є ще одна річ, те, що ми бачимо, те, що турбує, чомусь падає. От якщо на початку війни ми бачили, з яким захопленням ставляться до вояків, то зараз повага до вояків зберігається по лінії фронту. От тут я бачу на Донбасі від сусідів, ну, від людей, від магазинів, там на Новій пошті, я це бачу. А от в тилу вже якесь таке враження, що хлопці, ви там, це ваша справа, у нас тут наша справа. Ну і це якби це дуже турбує, що частина суспільства собі дозволяє якісь зневажливі виходки щодо армії, що там солдати вже мусять писати «ми не ТЦК». Ну так якби бути не має. Тут має включитися не тільки суспільний примус, не тільки моральний суспільний примус, а має включитися каральна рука держави. Я вважаю, що якби, наприклад, ті бабці з Ворохти, які на початку війни виступали проти представників ТЦК, напевно, що ці бабці, я гарантую, вони голосували за партію регіонів, вони завжди взагалі брали гречку, тобто це постсовкове це населення. Якби вони потрапили в СІЗО по справі державної зради, то в Україні не було б жодного виступу проти мобілізації. Але в нас це хуліганка, в нас людині це там 3-5 років, на відміну від Росії, і тому кожен, ніхто не відповідає за свої слова, всі пишуть, там навіть народні деякі депутати з деяких нібито опозиційних проукраїнських фракцій дозволяють собі заяви ганебні щодо там про якусь демобілізацію, ну як в 17-му році, знаєте, як казав Винниченко і Порш, тоді міністри були, які казали, якщо ми розженемо українську армію, то війни не буде, бо війна є тільки тоді, коли є армія. Армію насильно розганяли, отримали окупацію. Зараз, на жаль, є знову такі популістичні голоси, які хочуть заробити дешеву популярність населення, але ну, мені подобається, що наше суспільство є здоровим. 4 роки соціологія показує, що більша частина суспільства, активна частина суспільства вважає, що ми повинні продовжувати боротьбу.
І от якраз ви згадали про те, що відчуваєте вдячність від тих людей, які вас оточують. Тому цікаво, яка зараз ситуація на вашому напрямку і чи відчуваєте ви якусь критичну перевагу армії Російської Федерації в особовому складі чи в техніці, як загалом обстановка саме там, де ви є?
Ну, ми перебуваємо в епіцентрі того, що всі аналітики кажуть, майбутньою наступальною російською операцією. Костянтинівський так званий фронт, тобто ворог намагається прорватися до Костянтинівки з боку Часового Яру, з боку Торецька, південніше Торецька. І я, наприклад, не відчуваю, що я сиджу на пороховій вежі. Ми виконуємо звичайну роботу, ми робили те саме, що робимо. Я вважаю, що логістика зараз – це дуже складна річ, тому зараз менше стало ротацій, важче добратися на позиції, тому що кожне переміщення – це втрати, а росіяни мусять атакувати, мусять йти і мусять нести втрати. Я так на пальчику кожен день рахую, скільки наш підрозділ убиває ванюшок. Ну, я скажу, це піровий наступ для Росії. Вони довго будуть кров'ю відхаркуватися від цього наступу. Зрозуміло, що вони взагалі не цінують життя, що життя українця і життя москаля – це два різних життя. Тобто для руського життя – це копійка. Тобто вони і там жили в болоті, без туалетів, без нічого, в безнадьозі, тому і вмирати їм легко. Для нас життя, ну ми ж українці життя любимо, ми любимо життя, ми любимо світ, любимо отримувати насолоду від цього життя. Нам набагато важче віддавати життя, і ми тому переживаємо про своїх побратимів. Тому, перебуваючи в епіцентрі, нібито де там, де Москва має наступати найбільше, я не бачу, що в нас щось там змінилося. Так, ванюшок стає більше, але ну яка різниця дрону вбити одного ванюшку, чи два, чи три, навпаки, ну всі отримують задоволення, вибачте, так не можна казати, але в день там, якби вони сиділи, ми б їх шукали, і там ніхто з них не загинув, ну порожній день. А так вони лізуть і гинуть, лізуть і гинуть. Ось, тому зараз, що ми бачимо? Більше з'явилося фортифікацій з нашого боку, більше з'явилося, тобто ми вже наситили себе ребом, ми вже маємо всі рушниці антидронові, від Костянтинівки в цей бік, бо це крайня велика агломерація на Донбасі, ми бачимо купу захисних укріплень, чого раніше не було. От я дивувався, коли ми билися за фортецю Бахмут, і фортецею були тільки ми в тій фортеці. Тобто, насправді, елементарних речей не робилося для підготовки міста для оборони. То зараз тут все, якби, тут все серйозно риється. Ну, колись, якщо ви будете на Донбасі, то ви побачите, що через кожних пару кілометрів готується укріплення. Це вже не в полях, як раніше, а як нинішня війна диктує, в посадці, так важче копати, так це все марудніше, але ну, робота ведеться. Тобто ми, ну і зараз, коли я вже казав, що війна знаходиться в такому позиційному глухому куті, то зараз наступати – це наражати себе на величезні втрати. Ну, Путін, дивіться, Путін міряє себе нарощуванням території, йому люди до лампочки. Ми в затяжній війні маємо ставити армію людей понад усе. І якщо стоїть питання, чи треба битися до останнього піхотинця за будь-яку невідому висоту чи низину, чи за будь-яку посадку, чи треба зберегти армію, щоб солдат знав, що його командир все зробить, щоб врятувати йому життя, то тоді, якщо ми збережемо армію, то будуть успіхи. Якщо ми будемо влазити в це врубілово з росіянами, то арифметично, математично шансів у нас немає. Тому що ванюшок, на жаль, більше. І тому я не кажу, що там що треба відступати після кожного бою, там, бігти назад, тому що це не дасть результату. Коли ти повертаєшся спиною, все. Падає мотивація, з'являється страх, руйнується лінія фронту. Ми, наприклад, на своїй лінії там, вже 2 роки на тих самих позиціях. І вони щодня наступають. У нас немає, це неспокійне місце. Цей Бахмутський напрямок, він ніколи не був спокійний, жодного дня. Для них принципово тут зайти в цю велику агломерацію Костянтинівка, Дружківка, щоб забрати Слов'янськ, Краматорськ. Але йде грамотна робота, спокійна робота. Дивіться, ще от з мотивацією, коли ми говоримо, от старі бригади спокійно воюють на лінії фронту, попри те, що є виснажені, попри те, що не вистачає людей. Це не значить, що усіх вбили. Просто молоді люди за 4 роки на війні отримують інвалідності, отримують поранення, отримують хронічні захворювання, стають не зовсім готові вести такі інтенсивні бойові дії. Тому, але от мене дивує, що коли що є масове дезертирство, наприклад, в бригадах, які ще не доїхали до лінії фронту, або щойно приїхали, це значить, що якась проблема з мотивацією, з суспільними настроями, і тут якби всім треба працювати колективно. Моя думка така, що я не головком, моє завдання на цій війні якісно виконувати свою роботу солдата, бо вислід цієї війни залежить від того, наскільки кожен на своєму місці буде виконувати свою роботу. Був би я головкомом, ви мене питали про плани. Я, на жаль, не знаю стратегічних планів, але я знаю, що від того, наскільки я якісно буду виконувати свою роботу, від того залежить в тому числі результат війни. Бо результат війни – це робота кожного окремого солдата. Просто от в нас, коли долучаються нові люди, вони попадають в мотивовані колективи. І як головний сержант, наприклад, я щодня подаю звіти по ситуації в підрозділі, і ми всі це звітуємо по різних позиціях. І там є позиція СЗЧ. Я не пам'ятаю за останній час в бригаді СЗЧ.
Там нулі, нулі, нулі. Це при тому, що ну, рубаємося так серйозно. І зараз літо, хлопці сидять на позиціях дуже довго, без води, без їжі, без можливості підвезення, тільки дронами це все робиться. І все одно, якби я не бачу демотивації в очах побратимів. От дивує, коли ті, хто не воюють, чомусь демотивуються, а тут на лінії якраз якби настрої нормальні.